Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. І сьогодні ми з вами завітаємо в Humana. Тут нова колекція, повне оновлення товару і ціни відповідають цінникам. Розпочну я з ексклюзиву. Давайте буду вам показувати фактично все, що тут є, перегортаючи вішачок за вішачком. Ціни на ексклюзиві значно вищі, ніж на звичайному відділі, і ви бачили, жакет навіть від Zara оцінили у 1000 гривень. Інші жакети тут у нас по 500 гривень, поки що жодних таких супербрендів я не бачу. Ось такий топ, до речі, цікавий від Another Stories, 420 гривень він коштує. І ще ось такий схожий топ, також в молочному кольорі, це у нас фірма Guess і його ціна 470 гривень, він такий як в'язаний. Тут у нас светрик в ніжному рожевому кольорі від Tommy Hilfiger 470 гривень, плетений такий як косичка. Дивимося з вами далі. Це у нас Marco Polo светрик, його ціна 550 гривень. І ось такий від Max Mara, дорогий бренд, тут його оцінили у 800 гривень. Думаю, у складі є льон, по відчуттях така доволі тверда тканина. Ось такий ще светрик, весь в дірки, але це не є якийсь дорогий бренд. Дивимося з вами далі, хочеться знайти щось цікавіше. Тут у нас такі от сукні пішли, і гляньте, що знайшла, це Karl Lagerfeld. Також дорогущий бренд, сукня коштує 1000 гривень, але сукня, як на мене, має жахливий дизайн. Особливо мені тут не подобаються рукава, і загалом сукня виглядає дуже старомодно, і цей такий принт в такі величезні квіти, взагалі не сукня, а якийсь халат. Ось така суконька в спортивному стилі від Tommy Hilfiger доволі цікава була. Щоправда, ціна у неї чималенька, 800 гривень, а ось ця сукня від Hugo Boss взагалі коштує 1000 гривень. Ось така у нас кишенька, в мене довга, звичайна, така в чорному кольорі. І куди ж без бренду COS, завжди в Humana він мені дуже часто трапляється, і його завжди можна знайти саме на ексклюзиві. Але сукня доволі проста, нічого такого особливого в ній не було. Її ціна 700 гривень. І давайте подивимося далі, що у нас тут ще цікавого. Тут бренди, які мені мало відомі, і загалом я помітила, що все частіше на ексклюзив вивішують мас-маркет. Зокрема, ось були від Mango плаття, від Zara і ось такі від Benetton. Ось таке симпатичне платтячко в спортивному стилі від Gant в темно-синьому кольорі. Візьму його до примірочної. І ось таке ще теж дуже яскраве від Calvin Klein. Воно коштує 800 гривень і думаю, що воно з льону. По текстурі тканинка нагадує саме льон.
І переміщаємося з вами до примірочної. Сюди я взяла як речі з ексклюзиву, так і з звичайними цінниками. Розпочнемо ось такої яскравої рожевої сорочки від Lauren, Ralph Lauren, коштує вона 700 гривень. Сорочка йде подовжена, застібається вона до половини на гудзики, за складом причудова, повністю натуральна тканинка, це 100% льон. Причому льон такий, що не дуже сильно і мнеться. І це великий плюс, адже знаю, що багато хто недолюблює льон з тієї причини, що він дуже швидко мнеться і виглядає не дуже охайно. Красива сорочка в красивому кольорі з прекрасним складом. Єдине, що не прекрасна у неї ціна 700 гривень, якось шкода віддавати за БУ річ. Тим більше вона не є прямо така новесенька-новесенька, звісно, що вона в ідеальному стані, але видно, що річ не з магазину, а її вже хтось носив. І далі буду приміряти ще одну лляну сорочку, це Massimo Dutti, теж дорогий бренд, дорогий мас-маркет, коштує вона 600 гривень, така от бірочка, вказано 100% льон. Колір у неї такий ніжний, дуже світлий, блакитний, навіть дещо віддає таким сіроватим, має сіроватий підтон. І тут льон, як ви бачите, такої текстури, що сорочка дуже сильно пом'ята, тобто він більш тонший і швидше мнеться. Попри те, що Massimo Dutti бренд справді дорогий, але на вигляд сорочка не виглядає прям такою дорогою, а звичайна сорочка з мас-маркету буде виглядати так само. І далі буду приміряти сукню від ще одного дорогого бренду, це Gant, коштує вона 800 гривень в темно-синьому кольорі, в ідеальному стані. Склад тканини чудовий, повністю вона натуральна, це 100% бавовна. Щоправда, ціни на ексклюзиві, якщо чесно, дуже кусаються. І ці речі, я не знаю, хто їх буде купляти за такими цінами, хіба що чекати знижок. Платтячко, звичайно, що класне, стильне, воно в такому от стилі поло, застібається на гудзики вверху з комірцем. Ну, хіба що дороге і не зовсім мого розміру воно було. А це вже речі із звичайними цінниками. Знайшла ось таку майку, вона атласна, і це класний бренд Arket. Це скандинавська фірма, яка спеціалізується на речах таких в стилі мінімалізму. На мене ця майка була, на жаль, замаленька, просто ось так перекладу до себе, вам покажу. Ну і склад у неї, на жаль, був повністю синтетичний, це 100% поліестер, а загалом класна базова річ. А ось ця уже майка шовкова. А коштує вона, до речі, дешевше, ніж майка з поліестру, ціна її 170 гривень. У складі є 30% шовку, 70% віскози і підкладка майже повністю з віскози.
Дуже красивого вона шоколадного кольору, і мені подобаються ось такі от коричневі відтінки, як вони виглядають з синіми джинсами. Оце от поєднання коричневого і синього надзвичайно красиве. Щоправда, крій фасон мені тут не дуже сподобався, вона донизу надто розширена і візуально якби розширяє талію. Ось така ще сорочка, базова, рожева в смужку. Дуже мені сподобалася. Єдине, почала її розглядати і знайшла попереду дефект пляму, на жаль. Коштує вона 289 гривень, дуже класного крою, вона така йде оверсайз, можна її носити і застібнутою, і розстібнутою, але не ризикнула купляти з цією плямою, можливо, вона залишиться на знижках, тоді можна буде за меншою ціною пробувати і щось з нею думати. А так, чудовий колір, чудова по дизайну. І ще сподобалася мені ось така сорочка в першу чергу, тому що це Uniqlo, люблю цей бренд, дуже якісні у них речі. Сорочка коштує 370 гривень, тут переважає у складі віскоза 74% і трішки було поліестру. Дуже вона приємна на дотик, ніжна така тканина і колір теж незвичний, щось таке от середнє між бежевим і сірим. Як на мене, чудова база, але знову ж таки трішечки дороговата, 370 гривень, десь на знижках, і в мас-маркеті можна собі знайти сорочку. І ось така ще була від H&M, 330 гривень коштує, блакитну таку світлу смужку, за складом повністю натуральна, на 100% вона з бавовни. Щоправда, я більше ніж впевнена, що ця сорочка долежить до останніх днів, адже такого плану сорочку можна знайти десь на ваговому секонд-хенді за значно нижчими цінами, за 330 гривень ніхто її тут не буде купляти. І давайте подивимося ще з вами разом на взуття. Ось такі були кросівки від Gucci, але мені здається, що вони лишилися ще з минулого завозу, і я вам вже їх показувала. Коштують вони 1000 гривень. Взуття, якщо чесно, не дуже багато. Ось такі ще шльопанці доволі цікаві на танкетці 400 гривень. І тільки подивіться, які оригінальні крокси. Вони йдуть як макасіни, коштують 600 гривень. Я ще, якщо чесно, таких не бачила. Ось такі були непогані кросівки від New Balance, дуже легесенькі, коштують 1150 гривень. І поруч конверси, але конверсами нікого зараз не здивуєш, коштують вони 500 гривень, такі ж можна знайти і на вазі, на звичайному секонд-хенді, і там вони будуть коштувати, я думаю, від сили 150 гривень. Ось такі ще непогані кросівки, білі, шкіряні, базові. Давайте подивимося щось з класики. Ось такі дуже витончені білі босоніжки, 38 розмір, з тоненькими лямочками на стійкому каблучку. А це у нас щось схоже на біркінштоки, 470 гривень на платформі, але платформа плетена і це мінус.
Тут у нас лофери коштують 410 гривень і непогані туфельки, 38 розмір, з такими от бантиками, дуже акуратні. Їхня ціна 550 гривень і стан ідеальний. І тільки подивіться, які красивезні туфельки я знайшла. Це Еко, класний дорогий бренд, ціна 1300 гривень, 40 розмір. І поруч такі ж, але в більш яскравий принт, такий зміїний принт, такий самий розмір 40 і ціна така ж 1300 гривень. І подивіться, які були ще шльопанці. Це Lacoste, дорогий бренд, 600 гривень коштують. Ну, це такий пляжний варіант, вони прорезинені. Ось такі доволі гарненькі туфельки від H&M, 470 гривень на каблучках з тоненькими лямочками. Вони не шкіряні, але абсолютно нові. І знову шльопанці в стилі біркінштоків, але вони також, на жаль, не шкіряні. Тут у нас туфельки, і мені пригадується, що щось схоже також було у минулому завозі, дуже красивий м'ятний колір, і вони з натуральної шкіри. А ось ці босоніжки вже з замінника, але теж в абсолютно новому стані, 37 розмір. І ще ось такі непогані, як лофери, 370 гривень, 41 розмір. Кросівок теж доволі цього разу багато, це у нас не натуральна шкіра, але доволі стильні, модні і стан у них нових. Ось такі ще були у футуристичному стилі кросівки, але швидше за все вони чоловічі. І давайте я вам ще покажу трішки зал, який тут був одяг. Ось такий жакет, він лляний в дуже красивому кольорі і стан абсолютно новесенький. Його ціна 420 гривень, доволі багато тут саме лляних речей. Ось така ще курточка, також з льону, в такому бежевому кольорі. Ось такий ще жакет доволі непоганий, але більшість жакетів, самі бачите, вкорочені, доволі старомодні, і якогось такого, що хочеться приміряти, я собі не знайшла. Але знаю, в Хумані є така особливість, вони довішують речі, тому можна сюди буде навідатися через кілька днів або через тиждень, і, можливо, щось та й жакетів хороше з'явиться. На цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!